Чудовий, теплий осінній день. Ми хочемо подякувати Богу і заспівати радісних пісень, бо все, що маємо, маємо від Нього. Господь Творець, ми дякуємо Тобі, поклін і шану ми Тобі складаємо. І з кожним роком, з кожним новим днем подяка наша в серці лиш зростає. За милість, що до нас Ти проявив, за те, що все в своїх руках тримаєш, за те, що нас любов'ю відкупив, за шлях, який відкрив і нас спасаєш. Бог вічності і всього Вседержитель, у день подяки славить тебе хор. Ти наш притулок, ти є наш Спаситель, тобі звучить мажорний наш акорд.
Час Господа прославляти, час нам принести хвалу сердець, час славу і честь віддати, час стать перед Богом так, як є. Час Господа прославляти, час нам принести хвалу сердець, час славу і честь віддати, час стать перед Богом так, як є. Час, час, час. День прийде і визнає кожен язик, кожен на коліна впаде. Нині нагорода чекає тих, хто визнав Христа. Час Господа прославляти, час нам принести хвалу сердець, час славу і честь віддати, час стать перед Богом так, як є. Час, час, час. День прийде і визнає кожен язик, кожен на коліна впаде. Нині нагорода чекає тих, хто визнав Христа. Час Господа прославляти, час нам принести хвалу сердець, час славу і честь Час прийти, щоб славив.